Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися дуже негативні новини для «Динамо», те, що насправді не входило в плани клубу і викликає занепокоєння. Зараз ми все розкриємо, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. Нападник Анхель Торрес, вінгер київського «Динамо», покинув Україну і більше не зможе грати за команду цього року. двадцятип'ятирічний венесуелець, який вже зіткнувся зі складною серією травм, вирушив до Португалії, щоб продовжити лікування. Інформація стала відомою після того, як сам гравець опублікував відео під час польоту в соціальних мережах. Торрес прибув до «Динамо» нещодавно, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, як вільний агент, і щодо його гри були великі очікування. Однак, через постійні травми та брак довіри з боку тренерського штабу на чолі з Олександром Шовковським, йому так і не вдалося закріпитися в основному складі. Поки що його виступи були мінімальними, лише один тайм у прем'єр-лізі проти «Епіцентра» у перемозі чотири один у серпні та близько десяти хвилин у листопаді в лізі конференції проти «Зрінські» з Боснії. Контракт Анхеля Торреса з «Динамо» діє до червня дві тисячі двадцять восьмого року, а його поточна ринкова вартість становить близько триста тисяч євро. Незважаючи на це, його майбутнє в клубі починає викликати сумніви, головним чином тому, що він ще не продемонстрував уболівальникам весь потенціал, який мав, коли прийшов. Отже, вболівальники, що ви думаєте? Як ви думаєте, чи може Торрес все ще змінити ситуацію, чи «Динамо» варто шукати нового вінгера на ринку? Прокоментуйте нижче і давайте обговоримо.